Ну і зараз про це будемо говорити з Оленою Дерев'янко, віце-президенткою Української піар-ліги. Пані Олено, рада вас вітати.
Рада вітати теж. Доброго дня.
Ну от, власне, ми з вами е, вже говорили про це і хочеться поговорити знову про е, фейки, про маніпуляції у соцмережах, зокрема у Facebook. Зараз бачимо у Facebook нову навалу. От, власне, ми тільки що згадали, перерахували е, ось ці всі м, дописи, сховані під начебто думки реальних українців. Чому росіяни, російська пропагандистська машина взяла курс на ось такий формат поширення фейків?
Розумієте, з самого початку цієї нашої широкомасштабної навали, нашої трагічної війни, Росія що хоче зробити? Вона, перш за все, намагається розділити українське суспільство. Ну, ми знаємо, що ми і самі справляємося досить таки добре з цією проблемою, яка насправді є найбільшим ризиком для державності будь-якої країни. Але е, я вже цитувала якось в ефірі, що дім, який розділився в собі самому, він є легкою здобиччю для зовнішнього ворога. Тобто ворог намагається робити нові і нові лінії розколу. Технологія, яка зараз застосовується, вона включає три інструменти, три інструментальні прийоми. Перший інструментальний прийом – це е, те, що ви сказали, підвищена емоційність. Е, взагалі, якщо ми навіть будемо е, згадувати класичне визначення, що таке постправда або постправдивий, посттрус, це буде означати, що це надмірна емоційність, яка полягає в тому, що фактично ігнорується об'єктивна основа таких емоційних висловлювань. По-друге, це ньюсджекінг так званий. Тобто, що таке ньюсджекінг? Ми бачимо це у поведінці комерційних брендів, коли вони бачать якийсь тренд суспільний, будь-що, що може бути потім приводом для того, щоб розказати про свої здобутки. Ну, скажімо, трагічна ситуація, катастрофічна ситуація, катастрофа на Каховській ГЕС. Для багатьох брендів це стало приводом і для реальної допомоги, для багатьох це стало приводом для того, просто щоб згадати, що і ми там були. Це приклад ньюсджекінгу. І ось російський ньюсджекінг, вони роблять його на реальних проблемах реальних е, пересічних українців, на їх реальних висловлюваннях. І третій інструмент – це, так би мовити, специфіка горизонтальних лідерів громадської думки. Бо ми звикли з вами, що лідер громадської думки, opinion leader, інфлюенсер – це хтось, хто живе якимось красивим життям чи обіймає якусь посаду з великими повноваженнями. Але насправді у реальному житті люди дуже легко прислухаються у таких побутових ситуаціях до таких самих, як вони. Тобто це називається горизонтальне opinion лідерство. Тому тут я не скажу, що всі ці зразки є якимись там майстерними шедеврами пропагандистського мистецтва, якщо його можна назвати мистецтвом. Це скоріше, ну от якщо ми кажемо про Козловського, то це класичний ньюсджекінг з посиленою емоційною компонентою. Стосовно інших двох ситуацій, стосовно Безуглої, це також ньюсджекінг, бо є реальна ситуація. Стосовно енергетики, це скоріше такий закид, щоб подивитися на реакцію, тобто що буде, що скажуть. Я сказала б, що це такий е, хук, тобто як гачок, пост-гачок, щоб подивитися, що буде у коментарях, якщо буде. Тобто тут...
Прощупати.
Е, да, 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 пощупати. Тобто тут ми бачимо не стільки якийсь новий інструментарій, скільки просто новий вимір. І стосовно того, я думаю, що я е, дещо е, випереджу ваше наступне питання, як вберегтися від цього. У всіх випадках, <laughs> які ви тут привели, е, по-перше, дуже е, такі е, підозрілі творці цих повідомлень, там щось таке іспаномовне, таке валідато, да? Наступне взагалі невимовне, у кінці кожного повідомлення посилання на сайти, яких взагалі не існує. Тобто тут, по-перше, це класичний ідентифікатор, хто говорить, це ще з давньоримських часів, з формули Квінтіліана, так званої для давньоримських ораторів. Дивися, хто говорить, тобто дивися на джерело. Друге, оці всі сайти, ну якщо вже є час і змога, то подивитися, чи взагалі існує цей сайт, бо в цих випадках жоден з трьох сайтів взагалі вони не існують. Це е, просто помилкова адреса, ви помилково зайшли на це доменне ім'я. І третє, е, треба дивитися на стилістику. Це досить таки важко для заклопотаної людини, якій вистачає своїх проблем е, в цьому житті, але все ж таки, ну от дивіться, е, ну прекрасно, як би робила взагалі е, такого роду матеріал е, пристойне ЗМІ? По-перше, пристойне ЗМІ е, навряд чи просувало б його рекламою. Так само, як і беззмістовні пости е, про Безуглу і про енергетику. Всі ці пости, вони, знаєте, як другої свіжості. Це не є ексклюзив, жоден з них не заслуговує на те, щоб витрачати якісь бюджети, якісь зусилля на те, щоб робити з цього рекламу. По-друге, жоден з цих постів, навіть якщо це ми вже говоримо не про ЗМІ, не про блогера, а говоримо про пересічну людину, ну, по-перше, пересічна людина не посилалася б на сайт, пересічна людина не давала б знов-таки собі промоцію своїх постів, якщо це не публічна людина, яка займається формуванням свого персонального бренду. Тобто це е, ознака, ознака реклама, ознака слабо зрозуміла е, назва, так би мовити, джерела або творця цієї інформації, посилання на сайти, які взагалі, ну, щось таке незрозуміле, якась абракадабра, суто абревіатура без сенсу.
І третє, це сама, саме повідомлення. Якщо це просто такий, знаєте, такий базарний рівень дискусії, хто там де, куди йде, то така інформація не може е, просуватися. Це неможливо принципово. Тому просто тут по цим е, формальних ознаках, по цих формальних ознаках можна відрізнити і врятувати себе від споживання неякісного інформаційного продукту.
Пані Олена, як чудово ви мене знаєте і можете вже передбачити моє питання. А, звичайно, дякую вам, як завжди, за такі м, корисні поради, як відрізнити все ж таки такі публікації. Але я ще у вас хочу ще поточнити один момент. Ми чудово пам'ятаємо, що до повномасштабного вторгнення Facebook він був заповнений різними там народними рецептами, чудодійними іконами, там різними молитвами, грошовими картинками і з такими тезами, типу, поширюйте і удача до вас прийде у руки. Зараз оці всі картиночки замінили ось подібні пости, про які ми з вами зараз говоримо. І ми розуміємо, що ось ці супроводжуючий текст «поширюйте», він теж має, от він грає на оці емоції. І людина, маючи благі наміри насправді, поширити, розповсюдити, надати цьому всьому якогось широкого огласу, так? Але виходить, що вона несвідомо поширює фейки. Як от в таких ситуаціях, от мені тут цікаво, як в таких ситуаціях алгоритми соцмережі реагують? Наскільки я розумію, вони ж починають ще більше подібного контенту просувати людині в її а, інфополе в соцмережі.
Так, звичайно, так воно відбувається, тому що вони ж реагують на нашу поведінку. А якщо наша поведінка така, що ми ведемо, що ми йдемо на поширення такої інформації, то, звичайно, ми відкриваємо шлюз для постачання аналогічного контенту. І е, головне, що, знаєте, ну, починаючи з тих листів щастя, які ще були за часів е, без інтернету, за часів звичайної пошти, передай іншому, перепиши десять разів і так далі, все одно психологія людини не змінюється.
Угу.
І скільки б ми з вами зараз не сказали, не пересилай, забудь, інформаційна гігієна, інформаційні психологічні спецоперації ворога, все одно, все одно, якщо людина бачить в цьому сенс і хоче поділитися, вона поділиться. І відкриє знов-таки welcome to hell. Бо це е, поширюють, поширюють, це називається call to action, тобто заклик до дії. Якщо людина, вона тригериться такими закликами до дії, тобто на її спусковий гачок натискається цим, відбувається процес, який дійсно не те, щоб робить її більш вразливою, ні, але вона робить її частиною мережі розповсюдження оцих російських фейків.
Пані Олено, тому ми говоримо про це періодично і нагадуємо, і е, говоримо про важливість свідомо споживати все, що потрапляє нам перед очі, і не допомагати ворогу у поширенні його фейків, у поширенні його ІПСО. Тому я вам щиро вдячна, що ви долучилися до нас і допомогли розібратися з усім цим, і вчергове дали такі корисні поради. Я нагадаю, що разом із нами була Олена Дерев'янко, віцепрезидентка Української піар-ліги.